В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: на базі Утконосівського закладу загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки. Перевищення норми на 2 градуси, спекотний липень. 12 липня – День пам'яті апостолів Петра і Павла. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 12 липня орієнтовно такі: 235 530 осіб особового складу, 4090 танків, 7990 одиниць бойових броньованих машин, 4402 артилерійські системи, 674 реактивних систем залпового вогню, 415 засобів протиповітряної оборони, 315 літаків, 310 гелікоптерів, 3726 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1271 крилата ракета, 18 кораблів, 6978 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 647 одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру Під час, давай как-то, я не знаю, фотку найдем. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На базі Утконосівського закладу загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки, який став вже 12-м в Саф'янівській територіальній громаді. На відкритті побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
На базі Утконосівського закладу загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки, який став вже 12-тим в Саф'янівській територіальній громаді. У заході взяли участь Саф'янівський сільський голова Наталія Тодорова, староста Утконосівського старостинського округу Валентина Дакі, директор Утконосівської школи Ганна Кулава, військовослужбовець, який боронить рідну країну на Донецькому напрямку Олександр Куликов, а також адміністрація управління освіти, поліцейські та рятувальники. Зустрічали гостей молдавською музикою від ансамблю народних інструментів «Дор Бесарабян» та хореографічними композиціями у виконанні вихованців школи.
Червону стрічку урочисто перерізали начальник відділу освіти Тетяна Якименко та голова Саф'янівської сільської громади Наталія Тодорова. Після цього творча команда вчителів презентували тематично облаштовану зону класу, зону відеоперегляду та презентацій, мінної та пожежної безпеки, домедичної допомоги, безпеки життєдіяльності, психологічного розвантаження та ігрову.
Сподіваюся, що дітки будуть задоволені заходити в цей клас, клас безпеки, де вони будуть вивчати безпеку життєдіяльності та усі правила поведінці у житті, щоб у них було все добре.
Педагогічні працівники доклали значних зусиль для оснащення усіх зон: ноутбуки, планшети, відеопроектор, макети, муляжі, розмаїття тематичних стендів та дидактичного матеріалу стануть надійними помічниками для вчителів при проведенні профілактично-виховних заходів з учнями школи.
Підключилися усі вчителі, учні та технічний персонал закладу. Працювали довго, тому що приміщення старе, і ми повинні були відремонтувати все, тому багато часу пішло на це, але сьогодні перед вами є цей клас.
У новоствореному класі представники патрульної поліції та рятувальники провели традиційний профілактичний захід. Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху та наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях. В ході інтерактивної гри діти спробували себе у ролі регулювальника.
Я сьогодні пояснив дітям, як правильно і безпечно провести літні канікули, пояснив їм основні правила безпеки на дорозі і бачу, що діти орієнтуються в знаннях, мають жагу, мають віру в свої сили, люблять свою школу. І, чесно кажучи, дуже приємно бачити високий такий рівень підготовки шкіл району і, зокрема, Утконосівської школи.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну небезпеку та показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. Представники екстрених служб подякували педагогічному колективу школи за теплу зустріч та створення нового класу безпеки, який сприятиме формуванню у дітей відповідального ставлення до власної безпеки у різних сферах життя.
Ця школа дійсно зачарувала своїм колоритом, працьовитими вчителями, талановитими учнями. Дуже приємно бачити великий труд, велике старання педагогічного колективу. Дуже приємно бачити у дітей жагу до знань. Ми надалі будемо тісно співпрацювати з іншими екстреними службами, з адміністраціями шкіл району.
Клас створений з метою збереження життя і здоров'я школярів та виховання навичок їх культури безпечної поведінки. Тож представники екстрених служб та адміністрація школи сподіваються, що відкриття такого кабінету безпеки допоможе запобігти надзвичайним ситуаціям за участю дітей, які можуть чекати їх під час літнього відпочинку. Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.
9 липня в селі Саф'яни відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України з піснею «До перемоги». Місцеві таланти підготували неймовірно проникливу концертну програму, сповнену любов'ю до рідної країни. Упродовж концерту вдалося зібрати 10 тисяч 515 гривень, що вкотре доводить небайдужість громадян до потреб української армії та їхню готовність допомагати. Всі кошти будуть передані на потреби наших захисників. У 2023 році буде спекотний липень в Україні. Середня місячна температура повітря очікується в межах 21-26 градусів, а в Карпатах до 19 градусів, що перевищує норму на 2 градуси. Крім того, у середині липня метеочутливі люди відчують вплив найсильнішої бурі у місяці. Подробиці дивіться далі.
У 2023 році буде спекотний липень в Україні. Середня місячна температура повітря очікується в межах плюс 21, плюс 26, а в Карпатах до плюс 19, що перевищує норму на 2 градуси. Щодо кількості опадів, дощів буде в межах норми 34-96 мм, в Карпатах до 150 мм. Посуха можлива лише у південно-західних регіонах. Згідно з багаторічними спостереженнями, нормою для липня є середня температура плюс 19, плюс 25 градусів, а в Карпатах до плюс 18. У середині літа у різні роки фіксувалися також температурні аномалії. Зокрема, абсолютний мінімум становив плюс 1, плюс 9. На півдні місцями плюс 10, плюс 12, на високогір'ї Карпат до мінус 1. Максимум для липня від плюс 34 до плюс 39, у південних, східних, південно-східних областях та в Криму до плюс 40, плюс 41 градусу. У горах плюс 26, плюс 33. Нормою щодо кількості опадів у західних, північних, Вінницькій областях вважається 62-119 мм, у Карпатах до 170 мм, на решті території України 37-75 мм, на південному сході до 23-36 мм. Крім того, в середині липня метеочутливі люди відчують вплив найсильнішої бурі в місяці. Магнітна буря – це потенційно небезпечне для здоров'я явище. У такі дні на сонці виникають викиди енергії. Сильна магнітна буря очікується на землі в середу і четвер, 12 і 13 липня. Потужні бурі 12 числа досягне значення 5 балів, а 13 липня – 4 бали. Потім лише через 2 дні очікується наступна магнітна буря, яка триватиме з 16 по 19 липня. Її потужність буде слабкою. Остання буря в липні прогнозується 29 числа.
Вплив магнітних бур на здоров'я не повністю вивчений вченими. Деякі дослідження виявляють зв'язок між бурями і поганим самопочуттям. Інші ж вважають, що їхній вплив відчувають тільки космонавти і пілоти на великих висотах. Проте багато людей заявляють, що погано себе почувають в дні магнітної бурі. Симптоми магнітної бурі у різних людей можуть сильно відрізнятися. Найчастіше зустрічаються такі ознаки нездужання: запаморочення, нудоти і блювота, головний біль, біль у м'язах і суглобах, біль у серці, підвищений тиск, прискорений пульс, сильна втома, безсоння, загострення хронічних хвороб. Найсильніший вплив магнітних бур відчувають власники хронічних хвороб, а також літні люди і метеозалежні люди. Тож, якщо ви часто скаржитеся на погане самопочуття в дні магнітної бурі, спробуйте дотримуватися певних правил в небезпечні дати. Їжте більше сезонних продуктів і зелені, зменшіть вживання жирних, гострих, смажених страв і фастфуду, пийте більше рідини, трав'яного чаю, компоту. Відмовтеся від кави, алкоголю, сигарет і енергетичних напоїв. Регулярно провітрюйте кімнату, особливо перед сном. Більше рухайтеся, займіться зарядкою, пройдіть пішки замість поїздки на транспорті. Постарайтеся менше нервувати, не спілкуйтеся з конфліктними людьми. Перед сном приймайте контрастний душ, лягайте спати в один і той самий час доби. Спіть не менше 7 годин на добу. Якщо ж самопочуття сильно погіршилося, зверніться до лікаря за детальними рекомендаціями і лікарняним. Сніжана Черебина для програми новин.
Одне з найбільших релігійних свят у православній традиції має офіційну назву – День пам'яті святих апостолів Петра і Павла. Всі віруючі шанують найбільших святих за всю історію християнства щороку 12 липня. Дивіться далі. Одне з найбільших релігійних свят у православній традиції має офіційну назву – День пам'яті святих апостолів Петра і Павла. Всі віряни шанують найбільших святих за всю історію християнства щороку 12 липня. Апостоли Ісуса Христа вважаються найпотужнішими покровителями і традиційно займають особливе місце серед святих. Відзначимо, що свято має фіксовану дату і, на відміну від багатьох інших православних урочистостей, не плаває по календарю. Апостол Петро – один із 12 апостолів Ісуса Христа, старший серед його учнів. Він народився у Віфсаїді, Сирія, Римська імперія, в сім'ї єврейського рибалки Йони і з народження носив ім'я Симон. Він був старшим братом апостола Андрія Первозваного. Ім'я Петро дав Симону Ісус. Ставши учнем Ісуса, Петро супроводжував його повсюди і став одним з його найулюбленіших учнів. За біблійними переказами Ісус сказав: «Ти, Петро, камінь, і на цьому камені я створю церкву мою, і брама пекла не здолають її, і дам тобі ключі Царства Небесного». Тому апостол Петро вважається вартовим раю, художньо його зображують з ключами від нього. Як і пророкував Ісус, у ніч після його арешту Петро тричі зрікся його, але покаявся і був прощений. Після смерті і воскресіння Ісуса апостол Петро вирушив у місіонерську подорож, проповідував християнство, творив дива, зцілював хворих та воскрешав померлих. За переказами, під час гоніння імператора Нерона за християн Петра розіп'яли. Причому, за його бажанням, зробили це на перевернутому хресті вниз головою, оскільки Петро вважав себе негідним померти так само, як Ісус. Згідно за переказами, на місці поховання Петра у Римі збудували базиліку Костянтина, а згодом Ватиканський собор Святого Петра.
Апостол Павло. Павло не входить до числа 12 апостолів та 70 апостолів, але разом з апостолом Петром вважається першоверховним апостолом. Павло був родом з міста Тарсу Кілікії, території сучасної Туреччини. Від народження носив ім'я Савл. Спочатку, як войовничий фарисей, Савл брав участь у переслідуванні перших християн. З цією ж метою 34-го року він їхав у Дамаск, коли шляхом несподівано осліпнув від яскравого світла з неба. Тоді Савл почув дорікливий голос Ісуса: «Савл, Савл, що ти женеш мене?» Савла довели до Дамаска, де єпископ Ананія зцілив його від сліпоти. Після цього Савл прийняв хрещення. Він почав проповідувати й на Кіпрі і звернув до християнства проконсула Сергія Павла. Після цього почав іменуватися Павлом. Павло здійснив кілька апостольських подорожей та написав 14 послань, які увійшли в Новий Заповіт. За імператора Нерона апостола Павла заарештували поблизу Рима і обезголовили. Катерина Кисельова для програми новин. Ховала коноплі серед городини. Поліцейські викрили жительку Ізмаїла у незаконному посіві та вирощуванні наркотичних рослин. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання жінки правоохоронці виявили насадження наркомісткого зілля. За цим фактом розпочати досудове розслідування. Правопорушниці загрожує від штрафу до обмеження волі. Поліцейські Ізмаїльського районного відділу поліції встановили, що громадянка засіяла наркотичні рослини на городі серед кущів малини та на грядках з овочами, які обробляла, поливала та очищувала від бур'янів. Жінка пояснила правоохоронцям, що ділянки для вирощування конопель обирала таким чином, щоб не були помітні стороннім особам з вулиці та сусідам, а врожай планувала зібрати для власного споживання.
Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання 42-річної жінки правоохоронці виявили насадження наркомісного зілля. Поліцейські Ізмаїльського районного відділу поліції встановили, що громадянка засіяла наркотичні рослини на городі серед кущів малини, які обробляла, поливала та очищувала від бур'янів. Жінка пояснила правоохоронцям, що ділянки для вирощування конопель обрала таким чином, щоб не були помітні стороннім особам з вулиці, а врожай планувала зібрати для власного вживання. За даним фактом, дізнавачі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконний посів вирощування конопель у кількості від 10 до 50 рослин. В рамках розпочатого кримінального провадження вилучені з подвір'я фігурантки 24 кущі конопель направили на експертне дослідження, за результатами якого буде вирішуватись питання щодо повідомлення фігурантці про підозру. За скоєння їй може загрожувати обмеження волі на срок до 3 років. Слідство триває.
Ізмаїл у жалобі. При виконанні військового обов'язку 7 липня героїчно загинув стрілець-снайпер аеромобільного батальйону солдат Андрій Андрійович Шеренков.
Ізмаїльська міська рада та її виконавчий комітет висловлюють глибоке співчуття родині захисника, який мужньо боронив батьківщину та до останнього подиху відстоював свободу та незалежність України. Ізмаїльська громада пам'ятатиме кожного, хто віддав власне життя в ім'я майбутнього вільної України. За нашу спільну перемогу над російським агресором. Вічна пам'ять і слава українському воїну, вічна пам'ять і слава стрільцю-снайперу аеромобільного батальйону солдату Андрію Андрійовичу Шеренкову. Герої не вмирають. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля 36 гривень 77 копійок, продаж 37 гривень 35 копійок. Євро купівля 40 гривень 50 копійок, продаж 41 гривня 20 копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 29-31 градус з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер західний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 18-20 градусів тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.